В етері п'ять хвилин на головне. Іноземці займалися підпалами на замовлення ворога. У Росії розбився літак Ан двадцять два. Екіпаж загинув. Щотижня у Хмельницькому проходять акції нагадування про хвилину мовчання. Про це та інше розповім далі. Ес бе у і Нацполіція затримали іноземців, які на замовлення ге ер у ер еф займалися підпалами на заході України. Зловмисниками виявилися двадцятисемирічні громадяни сусідньої європейської країни. Посіпаки ворога за допомогою легкозаймистої суміші знищили адмінбудівлю в одному із районів Чернівецької області. Співробітники ес бе у затримали агентів на гарячому, коли вони проводили дорозвідку поблизу сільради в Івано-Франківській області. За матеріалами справи обидва фігуранти потрапили до уваги російської спецслужби, коли перебували ще за межами України. Один із іноземців був завербований у телеграм-каналі, де писав коментарі на підтримку збройної агресії ер еф. Згодом агент залучив до співпраці свого знайомого. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. У Росії розбився літак Ан двадцять два. Екіпаж загинув. За даними Росмедіа, на борту було семеро людей. Екіпаж відвів літак від житлових будинків під час падіння. Він впав у безлюдній місцевості. Ан двадцять два «Антею» – це найбільший у світі турбогвинтовий літак, створений у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Києві. Випустили загалом шістдесят дев'ять екземплярів, з яких донині збереглися лише кілька. За даними російських телеграм-каналів, цей Ан двадцять два був останнім літаком свого типу. Скорботна звістка з фронту надійшла до Новоушицької громади. Загинув старший солдат Віталій Миколайович Опарін, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, житель села Капустяни. З початку дві тисячі двадцять третього року Віталій проходив військову службу по мобілізації і був командиром бойової машини, командиром механізованого відділення механізованої роти механізованого батальйону. З двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року воїн вважався зниклим безвісти. На жаль, нещодавно підтвердилося найгірше. Він загинув у Запорізькій області. Щире співчуття рідним, вічна слава та шана захиснику. Акції нагадування про хвилину мовчання відбуваються щотижня у Хмельницькому. Зокрема, щосереди з восьмої п'ятдесят до дев'ятої десять вони відбуваються по вулиці Проскурівській, чотири дріб три біля торгівельного центру «Дитячий світ». Щоп'ятниці з восьмої п'ятдесят до дев'ятої нуль п'ять на перехресті вулиць Кам'янецької та Героїв Маріуполя біля філармонії. Та з понеділка по п'ятницю з восьмої п'ятдесят до дев'ятої нуль п'ять на перехресті вулиць Прибузької та Бандери, а також з восьмої п'ятдесят дев'ять до дев'ятої нуль однієї по вулиці Подільська, сімдесят вісім, це біля Центральної публічної бібліотеки.
У Хмельницькій міській раді зазначають, традиції не з'являються самі, їх формують люди. Щодня о дев'ятій ми єднаємося у тиші, аби подякувати тим, хто віддав життя за Україну. Вічна шана та слава захисникам. Піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини знищили снаряд часів Другої світової війни. У Де Ес Ен Ес області повідомили, що вчора сапери аварійно-рятувального загону спеціального призначення знищили артилерійський снаряд калібром сімдесят шість міліметрів у спеціально відведеному місці. Вибухонебезпечний предмет було виявлено сьомого грудня за межами села Олешин Хмельницького району. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадують жителям області, якщо ви, ви виявили вибухонебезпечний предмет, негайно телефонуйте за номером сто один та ні в якому разі не чіпайте його. Теофіпольська громада у пошуках автора гімну. На фейсбук-сторінці селищної ради повідомили про старт відкритого конкурсу на створення офіційного славня селищної територіальної громади. Це важливий крок до формування унікальної ідентичності громади та збереження її історичних і культурних традицій, зазначають там. Конкурс триватиме з дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого до десятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Взяти участь можуть автори, композитори та творчі колективи незалежно від віку, досвіду чи професійного рівня. На розгляд подаються оригінальні музично-поетичні твори, текст і музика. Майбутній гімн має бути патріотичним, урочистим та придатним як для сольного виконання, так і для хорового. Наразі це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Поки готуємо для вас оновлений інформаційний випуск, запрошуємо до соціальних мереж Першого Подільського, де постійно оновлюється стрічка новин. Дякуємо за довіру, силам оборони, за захист.